Привітик! Я хочу тобі розповісти сьогодні, як взагалі користуватися Біблією, якщо ти ніколи не відкривав або відкривав, або просто не знаєш, що розпочати читати, але дуже-дуже хочеш. Якщо хочеш, я тобі хочу з радістю допомогти разом вивчати цю книгу життя. Якщо хочеш, то в мене в шапці профіля є силочка, нажимай туди і будемо разом вивчати Слово Господнє. Так от, з чого розпочати взагалі читання Біблії? Як мені радили в церкві, так і я тобі раджу розпочинати із Нового Заповіту. Тому що цей заповіт, він написаний для нашого часу, і коли ти прочитаєш його, то тобі тоді легше дасться Старий Заповіт. Чому? Тому що Старий Заповіт – це тінь майбутнього. Це, як писав так апостол Павло, що це тінь, знаєш, таке є тінь, а є вже людина, так? І від неї є тінь. Так от, Старий Заповіт – це тінь майбутнього. А Ісус Христос, пришестя Ісуса Христа – це вже те, що свершилося. І, звісно, коли ми зрозуміємо, ми побачимо Ісуса Христа, ми зрозуміємо, хто Він такий, для чого Він прийшов на цю землю, так? Ми побачимо дійсно Його, читаючи, і почнемо розуміти, то тоді нам легше буде сприйняти тінь. А коли ми просто почнемо зараз із тіні Старого Заповіту, де розповідається все про пришестя Ісуса Христа, Месії, то ми можемо просто загубитися в цьому всьому. Тому я совітую тобі, раджу розпочати читати із Нового Заповіту, тобі тоді легше буде зрозуміти Старий Заповіт. Так розпочинала я, і так дійсно дієво. Тому що до церкви я розпочинала читати із Старого Заповіту дуже тяжко, дуже важко, куча питань, куча просто глаза, як то кажуть, на лоб лізуть, і я закидала. І так багато людей роблять. А коли ти почнеш читати з Нового Заповіту, Новий Заповіт розпочинається із Євангелія від Матфія. От, просто на початку там є, зараз покажу, ось заглава, оглавлення. Ти там шукаєш, де розпочинаються книги Нового Заповіту. Ось книга Нового Заповіту, шукаєш сторіночку, відкриваєш і розпочинаєш читати. Тому благословляю тебе. І взагалі, знаєш, краще от вибирати Біблію з отакими штучками. Ну, я їх окремо замовляла, клеїла, це дуже зручно відкривати на ті сторінки, які потрібно.